Шановне товариство, ми ведемо свій репортаж із великого будівництва, як ви бачите. Тут під чутким руководством прораба Володимира Петровича, от мастер Санька мурує нам шикарний будинок. На щастя. О, тут у нас все буді- будова движеться, робота кипить, Санька біжить. О, біжить, біжить. Да. Оце така буде в нас здоровезна хата. Як дом у городі багатоквартирний. Щоб ви понімали. Вова Петрович, правильно?
Хто його знає?
Ну як це то хто його знає? Сюди дивись. Ну. <laughs> Ну все. Так, Санька реже хату на куски пилкою. Отак він реже, щоб ви знали і понімали. Будова, коротше, шикарна у нас. Як пілка. Все одно. Добре, не будемо йому заважати працювати, прекращаємо свій репортаж.